Вівторок восьмого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, багато за наших батьків були неугодні Богові, тому вони і полягли у пустині. А це сталося нам наприклад, щоб ми до злого не були пожадливі, як були вони пожадливі, та й ідолопоклонниками не ставайте, як із них, як написано. Народ сів їсти і пити, а потім устали бавитись, та й не чиніть розпусти, як деяких з них чинили, і полягло їх один день двадцять три тисячі. Ані не спокушайте Господа, як деякі з них спокушали, і від гадюк згинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали, і від губителя загинули. Та все це сталося з ними як приклад, написано ж на науку нам, що дійшли до повноти віків. Тож, коли кому здається, що він стоїть, нехай уважає, щоб не впав. Коментар. Коли комусь здається, що він стоїть, нехай уважає, щоб не впав. Будь-яке наше сьогоднішнє досягнення, дорогі мої, чи здобуток у духовному житті – це лише сьогоднішнє, яке ми маємо цієї миті, а потім знову мусимо остерігатися гріха і боротися зі спокусами, бо кожну мить нашого життя ми маємо вибір. І те добре, що ми зробили вчора, нам не буде запорукою, що ми продовжимо так жити далі. Завжди перед нами залишається вибір. Поки живемо, вибір завжди буде за нами. Тому ніколи не будьмо певні з того, що ми здобули і що маємо, а навпаки, з усіх сил стараємося не впасти, повторювати щоденно свій вибір на користь праведного життя.
Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Вони ж перемовлялися між собою і говорили: тому що ми не взяли хліба. Помітив це Ісус і каже: чого перемовляєтеся між собою, маловіри, тому що не взяли хліба? І ви досі не збагнули? Чи ж ви не пам'ятаєте п'ять хлібів для п'ять тисяч, і скільки ви кошів зібрали? Ані тих сім хлібів для чотирьох тисяч, і скільки ви кошів зібрали? Тож як не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав, бережіться закваски фарисейської і садукейської? Тоді ті зрозуміли, що він їм говорив стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Коментар. Бережіться закваски фарисейської і садукейської. Дорогі мої, сьогоднішнє Євангеліє як ніколи підходить для нашого часу омани і заблуджених у лжевірування. Неодноразово ми стикаємося з різними твердженнями щодо гороскопів, астрології та інших лжевигод нашого світу. А іще багато чого нам просто насильно заставляють то послухати, то подивитися, а то і взяти участь у якомусь дівстві. Ми блукаємо і не знаємо, як визначити ту істинну правду. Багато нам пропонує у сучасному світі тієї ж прадавньої закваски фарисеїв та садукеїв, в котрих ми слабо розбираємося, але починаємо довіряти та вірити. Тому Ісус закликав своїх учнів до того, щоб вони не довіряли фарисеям та садукеям, а учні не розуміли Його, бо вони не мали з собою хліба і вважали, що Ісус їм говорить про сам хліб і його закваску, а суть то була зовсім інша. Сьогодні, дорогі мої, християни теж не прислухаються до церкви. Коли церква закликає, не дайте насміятися з Бога, з віри і церкви, а християнам байдуже.
Нарешті, не раз і ми в житті теж шукаємо відповідь на свої життєві проблеми де-інде, не в Бозі, не в церкві та не у вірі. Ми шукаємо легших шляхів, так само, як і учні думали простіше. Але ця простіша відповідь завжди лежить на поверхні. Ми її обходимо, так наче простіше копнути глибше, щоб добутися до істини. Істина, яку нам пропонують різні лжевигоди, пророцтва, надію, яка розіб'ється об камінь безвір'я. Істину природнього світу, якій приписують надприродні здатності, здібності. І ми починаємо сумніватися і починаємо йти у неї на поводу. Часом наше блукання нас самих приводить до чогось дуже поганого, до такого стану, що вийти з нього нам може помогти тільки сам Господь Бог. Але Він чекає, щоб ми втерли очі від цього бруду брехні та лживих тверджень, і щоб ми простягнули руку до Бога. Він створив нас без нас, але не спасе нас без нас, казав святий Августин. Бо Він дав нам усі способи порятунку від цієї брехні та бруду. Але ми їх не бачимо, ми їх забули. Так само, як Ісус нагодував п'ять тисяч люду хлібом, та іще було лишилося. Апостоли забули про це чудо. Так само і ми часто забуваємо про те, що батьки нас охрестили та віддали на опіку Богові ще в дитинстві. Ми устами наших хресних батьків відрікалися від усіх лжевигод цього світу, а потім забули про це, що ми є християни і наш порятунок тільки у Бозі та у вірі в Нього. Отож, протрим очі від закваски хлібної лжевигод світу цього і спробуймо жити, бо так велів нам Ісус Христос. І покладаємося у житті на нашу віру в Бога, не на свої сили, не на всяких ворожбитів і ворожок, але на Бога, Ця віра має привести нас дійсно до кращого життя, яке буде відповідати. Ісус закликає своїх учнів найближчих берегтися фарисейської садукейської закваски. Під закваскою він розуміє відповідну науку фарисейської чи садукейської течії тодішньої юдейської релігії. Проте учні здаються більш приземленими. Вони чують слово «закваска» і думають про звичайний хліб. Відразу спадає їм на думку, що не мають достатньо хліба, отже починають про те переживати. Ісус же нагадує їм про чуда помноження хлібів, які Він невдовзі перед тим здійснив, навіть називає маловірами, бо турбуються зовсім не про те, що варто було б. Отже, дорогі мої, справа не в печеному хлібі, а навчанні фарисеїв та садукеїв. Фарисеї та садукеї представляли дві досить відмінні школи розуміння та тлумачення Святого Писання. Садукеї, наприклад, не визнавали воскресіння мертвих, а також не сприймали багато інших передань притаманним фарисеям. Чому ж тоді одні і другі у Євангелії згадуються разом? Що було між ними спільного? Найочевидніша відповідь є те, що всі вони разом не хотіли сприйняти навчання Ісуса, ба більше того, активно йому противилися. А як воно є з нами? Чи приймаємо ми навчання Ісуса, чи не противимося науці церкви? Адже ми бачимо, який сьогодні світ, як протиставиться Богу. Напишіть про ті свої труднощі у коментарях і на це отримаєте благословення. Такі труднощі з прийняттям Євангелія вони мали тому, що їхні власні навчання здавалися їм достатньо досконалими, добре опрацьованими і такими, що не потребують значних змін. Ісус зі своєю доброю новиною виявився для них зайвим та незручним. Проте застереження Ісуса спрямоване навіть не до самих фарисеїв чи садукеїв, а до Його власних учнів, а це означає, що також і до нас. Отже, можливі ситуації, що і для когось з нас Христос та Його Слово виявляється зайвим та незручним.
Це легко може статися, коли свою віру перетворимо на певну ідеологію, тобто такий набір принципів та правил, навіть самих по собі і добрих, але у них не буде місця на живу та завжди нову і подекуди непередбачувану дію Бога. Отже, стережімося такої закваски.
Євангелист Матей у своїй євангельській розповіді розказує, що Ісус з учнями знову зібралися перепливти Галилейське море із заходу на схід. По дорозі Він сказав своїм учням: «Стережіться уважливо фарисейської та саддукейської закваски». Ісус застерігав їх стерегтися поганого впливу фарисеїв та саддукеїв. Але учні зрозуміли його слова значно простіше. Їм здавалося, що Ісус дорікає їм за те, що вони забули взяти дорогу їжі. Як бачимо, Ісус час від часу використовував метафори, тут Він назвав поганий вплив закваскою. Тому нам потрібно вчитися розрізняти метафори в Біблії. Чому Ісус застеріг учнів від поганого впливу фарисеїв та саддукеїв? Тому що ці люди користувалися великою повагою в народі. Учні Ісуса виросли в суспільстві, де цих людей глибоко поважали, а самі поважали їх та вважали побожними та святими. Одного разу, коли Ісус дуже сильно дорікнув фарисеям, перелякані на смерть учні прийшли до нього та сказали: «Чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, взяли тобі це за зле?» п'ятнадцять дванадцять. Думка фарисеїв надзвичайно багато значила для них. Тому їм було важко чути від Ісуса про них те, що вони ведуть націю до руйнування. Так, вони мріяли про прихід Божого Царства, але вони не знали Бога, тому вели націю не до Царства Божого, а до пекла. Так ззовні ці люди виглядали набожними. Вони говорили гарні слова, ба більше, багато речей, які вони вчили, були вірними. Їх вчення виглядало привабливим, але вони були, воно було змішане з хитрістю та злом. Саме тому Ісус використав приклад закваски. Невелика кількість дріжджів змінює велику кількість тіста.
Так і невелика кількість хитрощі та зла руйнує людину. Тому нам потрібно бути обережними у виборі того, за ким ми слідуємо, що читаємо, кого слухаємо, чому віримо. Бо ж подивіться, скільки сьогодні так званих церков появилось. І всі вони говорять про Біблію, з Біблією в руках. Але як небагато того фальшу десь може все спортити. Ісус показує своїм учням причину їхнього нерозуміння. А Ісус, знавши те, запитав, чого між собою мірку, міркуєте ви, маловірні, що хлібів не взяли? Чи ж ви ще й досі не розумієте і не пам'ятаєте про п'ять хлібів на п'ять тисяч, і скільки кошів ви зібрали? Ані про сім хлібів на чотири тисячі, і скільки кошиків ви назбирали? Як, як ви не розумієте, що я не про хліб вам сказав, стережіться закваски фарисейської та саддукейської. Ця причина – це маловір'я учнів. Через своє маловір'я вони не розуміли слів Ісуса. Виявляється, що наше маловір'я призводить до нерозуміння Божого Слова. Учні хвилювалися про їжу, тому що не довіряли Ісусу. Ісус нагадує їм, Він забезпечив їжею одного разу п'ять тисяч чоловік, іншого разу чотири тисячі. Ісус наче каже їм, я забезпечив вас сповна у минулому. Чи вірите ви, що я зроблю теж і в майбутньому? Лише подумайте, ми, християни, довіряємо Христу наше спасіння. Ми довіряємо Йому місце, у якому проведемо вічність. І якщо ми дійсно довірили Йому наше спасіння, то чи не маємо довірити значно менші речі, такі як наше забезпечення, наше навчання, наші фінанси, робота, наш майбутній шлюб? Так, якщо ви довірили Христу ваше спасіння, місце вашого вічного перебування, то ви зможете довірити і все інше. Ми готуємося до переходу до вічності. Кожен день нас приближає до того дня, коли ми наблизимося до Царства Божого. Ми навчаємося та працюємо, у нас є сім'ї та діти, так. Але це нелегко виходить, тому що завжди потрібно боротися зі своїм невір'ям. Потрібно кидати виклики своєму невір'ю. У боротьбі з невір'ям не можна програти, тому що невір'я блокує наше розуміння Божого Слова та духовному світу.
Ісус не дорікав учням за помилки, але серйозно дорікнув за невір'я. Нам потрібно довіряти Богові усі аспекти нашого життя. Так, учні не взяли хліба на дорогу і попливли з Ісусом у язичницькі землі Кесарії Филипової. Що ж вони їли? Ми не знаємо. Але далі по тексту зустрічаємо учнів, які мирно бесідують з Христом. Ми не знаємо як, але Христос забезпечив їх їжею і в цей раз, і в інші усі. У сьогоднішньому слові Ісус ми дізналися про те, що вивчення Біблії має приводити нас до Христа. Христос – це єдина ознака для лукавого та перелюбного світу. Якщо люди не хочуть прийняти Христа, Богу більше немає чого нам сказати. Ми також дізналися про вплив. Є люди, які погано впливають на інших, а є такі, які впливають добре. Якщо ми хочемо добре виховати наступне покоління учнів та своїх дітей, то маємо вчитися добре впливати на інших. Ми також дізналися, наскільки страшне маловір'я. Це була одна з небагатьох речей, за яку Ісус дорікав своїм учням. Через маловір'я ми не розуміємо Божого Слова. Нам потрібно набратися сміливості та робити кроки віри. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під відео, щоб я міг уділити вам благословення. А також поставте лайк, той пальчик догори або дизлайк, пальчик долину, але поставте.
На кінець молимося. Господи, відкрий моє серце на сприйняття Твоєї доброї новини і реалізації її у моєму житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!